Вітаю вас на уроці математики. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота, і почнемо з маленької розминки. Виконайте дії з поданими числами. Тобто у вас є однакові числа, з яких потрібно скласти приклади. Сподіваюся, всі чотири приклади у вас вийшли, ви їх обрахували, але в житті не все завжди так просто. Тому ми сьогодні будемо пригадувати з вами правила ділення з остачею, тому що в житті не все так просто ділиться. Я вам пропоную розглянути ось таку найпростішу задачу. Що ж таке ділення з остачею? П'ятьом друзям потрібно поділити вісім яблук так, щоб кожному дісталась однакова кількість яблук. Якщо ми розкладемо на кожному віддамо по яблучку, то ми побачимо, що кожен з них отримає по одному яблуку, і три яблука залишаться в остачі. Коротко записують так. вісім поділити на п'ять буде по одному, остача три. Тут число вісім – це ділене, п'ять – це дільник, один – це неповна частка, три – це остача. Отже, вісім ділене, п'ять дільник, один неповна частка, три остача. Це ми з вами розглянули найпростіше ділення одноцифрових чисел. Як же бути, якщо нам потрібно поділити багатоцифрові числа? Ми знаємо вже з попереднього уроку, що остача завжди менша від дільника. Чи так це? Так, оскільки коли остача більша за дільник, то ділення можна продовжувати далі. Це добре видно на прикладі ділення кутиком багатоцифрових чисел.
Давайте спробуємо разом поділити тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят шість на п'ять. Визначаємо неповне ділене тридцять п'ять, тому що три на п'ять не ділиться. І бачимо, що в нашій частці буде чотири числа. тридцять п'ять ділимо на п'ять по сім. Перевіряємо. Без остачі спускаємо наступне число один. один на п'ять не ділиться, тому спускаємо наступний розряд, а в частку знаємо, що пишемо нуль. п'ятнадцять на п'ять по три. Спускаємо останнє шість. шість на п'ять не ділиться, а наближене до нього п'ять по одному. Перевіряємо. шість відняти п'ять, тобто остача один.
І відповідь у нас вийшла сім тисяч тридцять один, остача один.